Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні піде балачка про отакий ось зарядний пристрій "ЗОРЯ ТР4". Десульфатуючий зарядний пристрій 10 А для АКБ від 32 до 140 ампер годин. Є у нас амперметр чи показометр, індикатор напруга, індикатор захист і регулятор потужності. Оце така штука. Значить, потрапив він до мене на стіл по банальній причині, не працює. Звернувся знайомий один, каже: "Блін, класний зарядний пристрій, треба відремонтувати, бо він десульфатуючий, там прям ну мега такий зоря", каже, чув. Не чув, хто знає, не зоря, не Юпітер, не Плутон. Без різниці абсолютно. Розумію, що якесь барахло. Та ні, от ти не понімаш, це бомба, це такий зарядний пристрій. Бомба. Дорого коштує. Ну, дорого коштує. Значить, будемо дивитись. Привіз, і ось він у нас на столі. Давайте тепер подивимось, що у нас тут є в ньому всередині. Тільки кажу зразу, не лякайтесь, просто дивіться. Отак от. Значить, гвинти я повідкручував, все було зібрано, все чітко. Та-дам! Тут на кришці нема нічого. А всередині от таке от барахло. От таке. Отака передня панель, якийсь показометр, два світлодіода на дротах припаяні, сімісторний регулятор потужності. Ну, а тут, в принципі, більш нема нічого. Тобто діодний міст, пару опорів, запобіжник. І все, більше тут нема нічого. Оце отакий от пристрій. А, ще є датчик температури. Ось він, бачите, де розміщений на трансформаторі. Бо я так понімаю, чи так розумію, що з цього трансформатора треба знімати нормальну потужність, щоб заряджати акумулятори. А переріз магнітопровода і переріз дроту цього не дозволяє зробити. Значить, що зробили? Намотали менше вітків в первічки, щоб підняти струм. Тим самим струм холостого ходу в нього буде більший. Скільки вольт на віток і ампер на віток також буде Ну, завищене буде це значення. Да? Тобто, наприклад, на 1 вольт не 10 витків треба буде, а 5 витків всього-навсього. Тобто коефіцієнт трансформації змінився. Зрозуміло, що все це діло буде дужче грітися, ну, розумієте, да? Отака от музика. Тепер, раді цікавості, де наш якийсь брехунець, ось є штангенциркуль, поганенький, але є. Не буду доставати мікрометр, бо зараз опять почнеться. О, все міряєш мікрометром. Значить, дріт по емалі рівно 1 мм. Як завжди, відволікли, позвонила кохана, треба було поспілкуватися. Ми продовжуємо. В общем, діаметр по емалі рівно міліметр. Ну, зрозуміло, що без емалі буде тонший, там 0,91. Ну, ні про яку потужність ми тут не можемо говорити, ні про які 10 ампер і того подібного. Оце отак от. Значить, що тут вийшло з ладу? Я впевнений на 90%, що оцей ось сімісторний регулятор потужності. Бо, ну, таке воно дуже вутле, розумієте, дуже вутле. В общем, немає навіть первічки, не дзвониться все це діло. Тобто я підозрюю, що десь біда в цій штуці, бо напруга не проходить. Дріт провірив, обмотка трансформатора ціла, термозапобіжник нормально замкнутий цілий, запобіжник на платі цілий, це все ціле, але, в общем, не працює. Ну, то не саме страшне, не саме таке суттєве. Значить, що ще хочеться сказати? Як ви думаєте, отакі от дроти, ну, не знаю, тут якщо пів квадрата є перерізу, то це дуже добре. Да, вони короткі, але, ну, про які 10 ампер ми можемо говорити? Самі розумієте, да? Мабуть, найдорожче, що тут є, це оцей ось трансформатор, бо він звичайний, 50 герцовий, оце найдорожче. Далі, мабуть, по дороговизні йде корпус. Все, більше тут нема нічого. То копійки, це копійки, це копійки. Дроти також копійки. Ну, в общем, все просте до безобразія, але тим паче потрібно відремонтувати, бо це десульфатаційний пристрій. Люди навіть не знають, що таке десульфатація і як працює цей режим. Значить, раді цікавості, мною було змальовано цю схему. Давайте зараз я отак от вам її продемонструю. Отак, для себе, бачите. Наскальна рукопись. Ну і пробіжимося, так, подивимось по блокам. Во. Видно вам? Я думаю, дуже добре видно. Давайте ми ще наблизимо. Отак. Во.
Значить, забігаючи наперед, скажу. Захисту від переполюсовки тут немає. Захисту від короткого замикання тут немає. Захисту від пониженої напруги також тут немає. Тобто, ну, це я не знаю. Це схема якихось 50-х років, і то там люди умудрялися зробити захист там на двох транзисторах, там десь щось хтось на реле робив, хтось там на діоді, там якийсь примітивний захист був на виході. Тут його нема. Ну, нема, то й нема. Значиться, їдемо далі. Що в нас тут? Вхідний штепсель, да, вилка 220 вольт. Один дріт пішов через запобіжник, послідовно через термозапобіжник на 45 градусів, який примотаний до обмотки трансформатора. Вихід із термозапобіжника йде на фазовий регулятор, я його так позначив. І через обмотку трансформатора вертається знову в мережу. Паралельно мережі у нас встановлений світлодіод жовтого кольору із написом живлення. В колі його включений резистор на 62 кОм. До речі, не хоче він світитись, я підозрюю, що цьому світлодіоду дуже поплохело. По одній простій причині: 62 кОм це мало, там хоча б треба 100 кОм, 120, 150, тоді світлодіоди будуть жити. Ну і в ідеалі треба зустрічно паралельно включати ще один діод, тобто щоб і в ту, і в ту сторону працювало. Все. Режим захист, так званий, тут реалізований на біметалевому термозапобіжнику. І відбувається наступне. Поки у нас трансформатор холодний, коло замкнене, все це діло працює. Як тільки у нас нагрівається наш мережевий трансформатор, нагрівається біметалева пластина і розмикає коло, тобто знеструмлює його. І струм у нас починає протікати по цьому колу, тобто через резистор 62 кОм і через світлодіод захист. Він просто свідчить про те, що коло розімкнуте, і все, просто все це діло вичаха. Оце отакий примітивний захист від перегріву. Все. Більше тут нема нічого. Ну, а на вторинці все банально просто, тобто вторинна обмотка включена з діодним мостом КБУ 1010, тобто 1000 вольт 10 ампер. Послідовно з амперметром і послідовно із запобіжником. Все. Все банально просто.
От якось так. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Можете перемалювати, можете зробити стоп-кадр, скріншот. Тут секретного нема нічого. Ну, не знаю, це не зарядний пристрій, це барахло. Я такі зарядні пристрої робив ще, мабуть, як вчився в школі там, в четвертому, в п'ятому класі. Ну, це таке лірика. Добре, теорія є. Беремося тепер, як то кажуть, за практику. Зараз що я зроблю? Я банально зараз включу паяльник. Включу паяльник і оці ось два дроти, ті, що йдуть на семисторний регулятор, я їх просто запаяю разом, включу в мережу і подивлюсь, що в нас працює, що в нас не працює, чи є у нас на виході напруга. Бо, повторюсь ще раз, я на 90% впевнений, що оце барахло згоріло. Тут якийсь сімістор стоїть, ну, взагалі незрозумілий. Такий цікавий корпус у нього і маркування якесь цікаве. В общем, я не знайшов, що то таке. От якось так. Тому зараз все це діло підпаюю і тоді включусь, подивимось, чи працює, чи не працює. Поїхали. Так, парафія, підпаяв дротик. Тут у нас включено в розетку, тут у нас ніде нічого не світиться. На виході тут нема. А вам не видно, да? Воно, дивіться, отак. Во. На виході на крокодилах нема. Ну, тут зрозуміло, що є. Так, щоб не торкнутися. 15 вольт, як можете бачити, да? В общем, тут ще запобіжнику а-ля улю. Ну, отак от. В общем, мої здогадки підтвердились. Так що якось так. Так що якось так. Значить, що ми зараз? Зараз дивимось цепь запобіжника і міняємо фазовий регулятор. Ну, далі включусь, покажу. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, регулятор замінив. Все, лампочка почала жевряти, почав жужжати трансформатор. Все, яркость регулюється, але прикол в чому? От стою, давайте стану отак. Тут у нас напруга є. Видно? Видно. Давайте ось добавлю на максимум. Видно, що напруга є 13,7 вольта. А от стою на крокодили, нема. В общем, я не знаю, що це тут за приколи такі. Треба буде прозвонювати цей дріт, дивитися десь, чи він переламаний. Ну, в общем, ви мене зрозуміли.
Оце отак от. З цим розібрались, запустили. Залишається розібратися з світлодіодами. Є у мене такі новенькі світлодіоди, є пару опорів на 100 кОм. Зараз це діло перепаяємо, <clears throat> щоб візуально нам було зрозуміло, чи працює щось, чи не працює. І тоді візьмемось, будемо виясняти, де дівся контакт плюса. Я вам скажу, що трансформатор дуже добре гріється. От він тут поробив декілька хвилин, навіть 5 хвилин немає. Я відчуваю, що він вже теплий. Ну, в общем, барахло, барахло чистої води. От якось так. Тому все, я продовжую зараз розбираюся з світлодіодами, паяю і тоді вже будемо дивитись, що в нас вийшло. Погнали. Так, парафія. Ми продовжуємо продовжувати. В общем, світлодіоди я замінив, резистори я замінив. Лампік напруга мережа у нас тепер зелений. Жовтого в мене не було. Ну, то таке. В принципі, це працює. Одне, що нам залишиться перевірити, як спрацьовує захист, якщо нагріти цей термодатчик. Ну, то таке. Тепер, значить, дивимось, чому у нас плюсовий контакт не дзвонився. Воно було паяне з кислотою, воно тут отгнило і просто трималось на ізоляції. Ну, от таке буває. Зараз ми все це діло запаяємо і спробуємо запустити, підігріти датчик температури і подивитися, що воно у нас заспіває. Чи спрацює захист, чи не спрацює. Ну, я думаю, що спрацює, бо втручання в схему ми ніякого не робили. Так, щоб должно спрацювати. В общем, зараз я це діло паяю і тоді включаюсь і будемо перевіряти. Ну що, дроти запаяні. Давайте тепер будемо щось думати, дивитись. Так, вмикаємо, видно, лампа світе. Яскравість регулюється. Це каже про те, що наш фазовий регулятор працює справно. Ну і тепер давайте перевіримо сам захист. Зараз спробуємо погріти трошки термофеном саме цей датчик.
Оп. Все, захист спрацював. Лямпік світився і потух. Світився і потух. А чому? Хто знає чому. Індикатор мережа також не світиться. Або десь щось через щось іде. Струм. Десь щось через щось. Ну, подивимось. Вичахне. Ну да, не світиться нічого. Десь там щось. О, замкнувся. Лампік засвітився індикатора. О, і все. Все даже працює. Все даже працює. Ти диви. Просто і працює. Так, ну то добре. Все. Зараз ми тоді цей датчик температури вертаємо назад. Я казав, що він на 45 градусів. Ні, він на 75 градусів. Трошки помилився. Ну, то таке. Значить, вмикаємо і тепер давайте ми його потестуємо. Чим ми його будемо тестувати? Правильно, будемо ми його тестувати нічим іншим, як електронним навантаженням. Думаю, всім же ж цікаво, скільки тут вольтов і амперов може це все діло давати. От давайте зараз спробуємо подивитися. Зараз я лишнє поприймаю. Отак. Зараз ми лишнє повідключаємо. Отак. Так, тут амперметр видно, але поганенько. Тут, в принципі, видно, там по нулям все. Ну і тепер давайте будемо пробувати навантажувати. Так, це в нас є, це в нас є. Вмикаємо, поїхали. Так, все ввімкнули. Тут у нас показує напругу 12,3, 11, в общем, воно трошечки скаче. Ну що, давайте грузити. І 14 вже. Щось чудне якесь. Ну, давайте 14,7.
Так, пів ампера. Тут показометр у нас показує 2 ампера. Тобто тут 0,7, тут уже 2 ампера. Ну, давайте. Ось 1,1 ампера. Тут десь 2,2. Давайте зараз накручуємо. Так, наш показометр на приборі показує 4 ампера. По факту 1,8. Бачите, просадка напруги пішла. Давайте подивимось, в який момент. І ми будемо знати фактичне. О, от дивіться. 14,3 показує 0,6 ампера. Ось, даю ампер, уже 13,7. Тобто, ну, про що ми можемо говорити, да? 1,5 ампера, хоча по факту тут показує брехун, показує брехню. О. А ну-ка, дивіться, давайте я зроблю отак. Видно, давайте я зараз нагружаю по факту, скільки я можу нагрузити. Я вам покажу реальний струм. Ну, все, більше не виходить. Тут почти 8, бачите? А фактичне 3,7. Але напруга 11,5 вольт. Ну, ви мене зрозуміли. Більше 3 ампер максимальне навантаження. Чи максимальний струм, який він може віддати. От якось так. От такі от прибори, от такі зарядні пристрої. Так, все, це ми вимикаємо в стороночку. Ну що, давайте тепер підведемо підсумки, як то кажуть. Той, хто хоче мати собі гарний зарядний пристрій. Дійсно, зарядний пристрій не барахло якесь, а те, що буде працювати і буде віддавати заявлені вихідні параметри струму та напруги. За такий пристрій потрібно заплатити нормальні кошти. Це вже буде сучасний пристрій, там, імпульсного типу. Регулювання там буде і струму, і будуть там купа захистів, купа всякого-всякого разного. Але за такий пристрій потрібно заплатити гарну суму.
Хто не розбирається в цьому, той не розбирається. Краще порадьтесь з кимось, там, у знайомих поцікавтесь, подивіться відеоогляди, щоб не було отакого. Розумієте, людина повелася на гарну картинку, на назву "Зоря". Хоча по факту це, ну, хтось просто в гаражі клепає, причому клепає бездумно, розумієте, бездумно, бо, ну, це хіба заряджати акумулятор скутера або ліхтарика, все. По потужності він більше не витягує. Можна, звісно, ним заряджати сотий акумулятор, але він буде заряджатись дуже довго. Тому оце отакі от висновки робимо. Тобто, якщо хочете мати гарну річ, будь ласка, підзбирайте коштів, поцікавтесь, попитайте в людей і купіть собі одну гарну річ. Бо це, кажу ще раз, це барахло. Коштує воно там від 1,5 до 3 тисяч гривень, оце отаке. Але по факту тут вартість трансформатора. Все, більше тут нема нічого. Тим паче, це бреше, це таке примітивне, ну, регулятор. Да, регулятор. Це от отак от. Тому на цьому будемо завершувати наш ремонт. Ми тут замінили, самі бачили, все, що ми могли замінити, бо все це діло неякісне. Але в цього зарядного пристрою є один суттєвий плюс. Йому по барабану. Висока напруга у вас в мережі, низька напруга. Може, щось всередині халатає. Треба подивитися, що там халатає всередині. Висока напруга, низька напруга, йому по барабану. Він буде працювати без всіляких проблем. Це не імпульсний зарядний пристрій, де все це діло боїться. Боїться скачків напруги, нестабільної напруги. Ну і взагалі електроніка вона така дуже, дуже чутлива, дуже мінлива до всього цього. До неї треба ставитись так, з обережністю. Але я вам скажу, вони також ходять доволі таки непогано. Кому цікаво, будь ласка, можете подивитися. Є в інтернеті зарядний пристрій. Вони є в продажі, є, люди роблять на замовлення. Схема називається від електровоза або від Тараса.
До речі, їх робив на замовлення, наскільки я знаю, мій земляк Олег Матюшенко. Він десь також тут з Полтавського краю. Ця людина робила, проєктувала зварювальні полуавтомати, там і всяке таке разне. Тому у нього схемотехніка дуже гарна, все класно розмальовано, розписано. Навіть друковані плати є розмальовані, тобто є все. Було б тільки бажання все це діло зібрати. От, до речі, мій зарядний пристрій зібраний по його схемі, по доработкам, і все це діло працює. Там чесні заявлені ампери, чесні заявлені вольти, тобто напруга, да, є там стабілізація, захист від короткого замикання, захист від переполюсовки і тому подібне. От якось так. На такі речі, кажу ще раз, не ведіться. Ну не може бути дешевий апарат з десульфатуючим режимом, там, з якимись там примочками. Тобто це все просто маркетинговий ход, щоб з вас видурити більше коштів і отримати більше наживи. От якось так. Тому все. На цій ноті будемо завершувати. Ремонтик отакий. ЗОРЯ ТР-4 зроблено. Вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші зарядні пристрої не ламалися, слугували вам вірою, правдою. Робимо так і далі буде.